Всім привіт, шановні поціновувачі пінного напою. Ось, ага, так я класно підготувався. А, чому я зараз розмовляю українською, а не на іншій мові? Бо набрили дебіли. Дебіли, які за поребрика пишуть коментарі. Тому, щоб відмежуватися від е, довбойобів, вибачте за мій блатний французький, ми будемо розмовляти, ну, точніше, я буду розмовляти українською. Ви як хочете. <clears throat> Ось. І настав другий випуск. Я тут трохи не вилазю, але ладно, о, уже краще. А, другий випуск а, поганого пива. А, так, я читаю коментарі і, чувак, дякую за те, що задав питання, коли буде а, смачне пиво. До смачного пива треба дорости. <clears throat> А поки що, вибачте, щось прихворів. А, поки що ми будемо а, дивитися ще. У нас матеріалу поганого пива ще ось так. Тому будемо його і дивитись, куштувати. І, як кажуть, напиватися на камеру або перетворюватись в мобілізованих росіян саме на камеру з помощью а, е, пива. А, якщо я десь буду трохи підтуплювати, бо е, зазвичай не дуже рідко користуюсь українською мовою, але все частіше і частіше. Так, поїхали. Е, не дня без Zibert. Zibert у нас був е, в минулому випуску, але це не точно такий же. Е, як ви бачите, це у нас е, баварський. Баварський. Е, недавно я куштував його і, знаєте, є враження, що він не такий простий, як здається. Хоча, як завжди, етикетка просто бомба, а на смак, як завжди, як Zibert. Тому досить розмовляти, будемо куштувати. <clears throat> Так. І ще, звісно ж, коли закінчиться оце все, я вимкну камеру, буду закусувати рибкою. А дивіться, в пакеті, як російські солдати. Ось. Ну, так, я майстер цих охуєнних приколів. Zibert. Цього разу він у нас не виліз.
З бутилки, як джин. Бо, якщо ви дивилися минулий випуск, там я відкрив Zibert і відразу фонтанчик. Ось так, що ми тут бачимо? Ну, написано, що це світле. Так, це оболонь. Минулого разу я не дочитав, що треба читати етикетку уважніше. Так, це оболонь, Zibert баварське, пастеризоване, там, Богатирська, всі діла, вулиця. Також у нас оболонь, от Zlata Praga. І це вже пиво те, що мені трошки подобається. Тобто я не скажу, що це якесь видатне пиво, але воно вже має смак. І колись воно мені не дуже заходило. І про інші. Також у нас є Жашківське світле відразу е, покажу. Ну, сам його величність Чернігівське світле. Класика. Класика. А, так, все відкривати відразу. Та думаю, так. І будемо пробувати, куштувати, як минулого разу. А, Жашківське. Головне не переплутати послідовність. Так, я ось так просто наливаю. Без якихось там. Так. Злата, злата. Так, і щоб можна було зробити якусь відмінність від минулого випуску, я вирішив взяти в банках пиво. А, навіть зайшов не в один магазин, а в два, щоб взяти якесь різноманітне пиво. Так, Zlata Praga, ви скажете, що це не зовсім українське пиво. А, це воно робиться по ліцензії теж на оболоні, але не знаю, чомусь захотілося мені цього разу взяти і протестувати. Можливо, ну, воно мені більш-менш подобається, бо воно має гірчинку якусь, хміль відчувається. А я люблю, коли хміль відчувається. І тому, і тому воно мені подобається. Так, дивіться, відразу. А, так, піна різна, бо не одразу ми їх наливали. Тут уже сіла. І по кольору можу сказати, що це більш мутне, але воно не фільтроване. Тут так і написано. Нефільтроване світле пиво. Жашківське. Local Beer. Жашківське теж я куштував. З ним взагалі цікава історія, бо я вже записував випуск з цим Жашківським, і ви його не бачили. Чому? Бо десь я його проїбав на телефоні. Або не записав, або не натиснув кнопку. І я ось так от весело на камеру розповідав, е- теж так хвилин п'ятнадцять.
Але не записав. Ну, буває. Так. По кольору це прям таке більш бронзове, я б сказав. Пахне. Ну, відразу <clears throat> це все пиво, що тут, трохи покраще буде, ніж в минулому випуску. Навіть Zibert уже має якийсь аромат. Не скажу, що він класний, але хоча б пивом пахне. Бо минулий той Zibert, лагер класичний, який ми брали, він був взагалі як водичка, то есть, я не знаю. Мені взагалі не сподобався. <clears throat> Так, Жашківське. Жашківське взагалі з оцих всіх перемагає тільки тому, що воно не фільтроване і це відчувається одразу. Воно більш солодове, воно більш насичене і пахне. Пахне класно. Проте воно дещо солодкувате. Солодкувате. Для тих, хто любить таке не сильно гірке пиво, це, напевно, класно. Воно солодкувате, воно е- солодове достатньо. Е- ну, доволі таки непогано. А ви знаєте, <clears throat> от Zlata Praga я як-то очікував, що буде покраще. Хоча теж відчувається, що гіркувате пиво. Наскільки це можливо. Це мас-маркет, воно тут не буде ніяких ай пі ей і тому подібних. Хоча, хоча, зараз я вам розповім історію тих, хто, можливо, молодший і не застав ще в свої вісімнадцять років пиво American Style Ale від Львівського, яке було досить таки ну, класне. Для мас-маркету то було вообще бомба. Я не знаю, що його припинили робити. Можливо, не всім <clears throat> зайшло, як мені, але мені з мас-маркету то тоді був просто розрив класний.
Так. Чернігівське, Чернігівське. Чернігівське, кстати, кстати, пиво одної температури. Е, що можу почитати щось. Ну, пастеризоване, без ГМО, тут, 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 все. Київ. Але не Оболонь. Не Оболонь. Хоч і в Києві зроблено. Так. Ну, Чернігівське. Чернігівське, можу сказати, що воно як Чернігівське. Ну, блін, хто знає, той знає. А хто не знає, тому постараюсь щось а, розповісти. <clears throat> Так, пиво, яке, напевно, ругати ні за що. І хвалити теж ні за що. А, таке світле, середнє, без якихось, я не знаю, без ярко вираженого якогось смаку. Легеньке. Наскільки це можливо. Опять-таки, я люблю більш хмільове пиво, тому для мене воно легеньке. А для тих, хто любить взагалі там п'є Корона Екстра і тому, тому інше, напевно, воно десь таке ж. Хоча по смаку, напевно, з Корона Екстра зрівнювати не варто. Ну, ось тепер, коли <clears throat> в іншій послідовності п'ю, Zlata Praga уже якась, уже, ну, відчувається, що вона трохи більш гірка. Це мені подобається. Саме чешське пиво, чехи п'ють більш таке насичене хмільове пиво. Мені так здається. Я ще в Чехії не був, але обов'язково колись побуваю і покуштую. Але багато чешського пива пив, і здається, що вони так полюбляють. Ну, зараз я пропущу це пиво, бо воно солодке. Я вже його розкуштував. Десь хочеться зрівняти Злату Прагу саме з цим Zibert. Хух. Щось уже поднакинуло. Мабуть, після кей еф сі.
Не буду казати, яким смаком нехорошим мені воно щось напоминає, але є щось, що не подобається. Якась резиновий, гумовий. Ну, однозначно, це краще, ніж його попередник. Це, це вже можна назвати хоча б пивом. По ціні. По ціні. А, звісно, що воно десь буде відрізнятися, тому то, що я плюс-мінус якусь там одну гривню десь помилюся, не, не має значення. Це коштувало десь двадцять один п'ятдесят, грубо говоря, грубо. <clears throat> Це двадцять чотири або двадцять два, двадцять шість, здається, і теж десь в районі двадцяти двох — двадцяти чотирьох гривень. Тобто, в принципі, в принципі, знову ж таки, ціна не сильно відрізняється. Так, ось це ще спробувати. Ну, це більш насичене, насичене пиво, насичене смаком, бо воно не фільтроване, блін. Але воно досить таки солодке. Якби воно не було таким солодким, мені б воно сподобалось більше. Але п'ю і сильно приторно солодке. Знову ж таки, це на поціновувачів. Поціновувачів солодкого пива. Але мені воно досить солодке. Я бачу, що світле пиво і хочеться світлого пива, як лагера класичного. Але воно більш схоже на бельгійський ель. Якийсь там, я не знаю, бо ну, дуже, дуже солодке. Якийсь Golden Ale або французький ель з медом теж. Ну, ось. Воно дуже солодке. Так, к смаку претензій немає, окрім солодкості. Не знаю. О, круте.
Ну, тут солод не смачний. <clears throat> Я не знаю, де вони теж претензія. От чим гірше пиво, блядь, мені кажеться, тим більше вони вигадують якісь цікаві історії, що це пиво має там неповторну історію триста-чотириста років, і це пиво сам варить якийсь король, блін, Ульрік фон Ліхтенштейн, блядь. А на самому, ну, а насправді це пиво з'явилось таки не дуже давно, і це звичайний шмурдяк. А, ось. Легку хмільову гірчинку класичного баварського світлого лагеря. Ну, не знаю. Ось це набагато смачніше, ніж, блін, я вже, напевно, двадцятий раз кажу, що це пиво смачніше, ніж його попередник в минулому випуску. Але все одно воно якийсь має не дуже смак. Ось це, напевно, пиво варене або по ліцензії, або, знову ж таки, це маркетинговий ход, хід. І наші просто взяли Zlata Praga, туди-сюди. Ну, якщо почитати упаковку, мені кажеться, що це все ж таки по ліцензії сварене пиво. І воно... І воно все ж таки трохи смачніше, ніж всі ці. Ммм. Все. Я вже накидався. Фух. Добре, що не п'ять взяв. чотири достатньо. Так ось. Будемо закінчувати цей випуск. І не забудьте, звісно ж, підписатись, але хтось, напевно, вже навіть не додивився до цього моменту. Але якщо ти додивився, то підпишись, постав лайкосик. І, звісно ж, я не знаю, пиши в коментарях свої думки. Я, е, якщо це не тупий якесь, не тупе запитання е, взагалі, або не образливі якісь штуки-дрюки, то я відповідаю на запитання і намагаюсь відзняти відео по вашим, все ж таки, за коментам. А, так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім, всім пока.